Єдині новини тривають. Про головне на 23 годину розкажу я, Лілія Налягака. Балістичну загрозу оголосили в низці українських областей. Повітряні сили попереджали про цілі на Суми та Харків. Вже є попередня інформація від міського голови Харкова, що росіяни вдарили балістичною ракетою по житловій багатоквартирній забудові індустріального району. Попередньо є постраждалі. Деталі уточнюють. Крім того, для низки областей є загроза ударних дронів. Актуальну мапу тривог ви бачите на своїх екранах. Просимо вас дослухатися до попереджень і бути в укриттях. Скоординували позиції напередодні візиту до Вашингтона. Володимир Зеленський розповів про підсумки зустрічі коаліції рішучих у Брюсселі. Країни-учасниці підтримали незалежність і суверенітет України і погодилися, що кордони держав не мають змінювати силою. Зеленський наголосив, коаліція одностайна в тому, що головні питання мають бути вирішені у тристоронньому форматі – Україна, США, російський керівник. Зеленський додав, що нині спільно з партнерами напрацьовують спільний погляд на те, якою має бути мирна угода. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що завтра у Вашингтоні Європа представить єдиний фронт з Україною під час переговорів щодо врегулювання конфлікту. Макрон підкреслив, що не може бути жодних територіальних дискусій щодо України без участі її легітимних лідерів.
Merci beaucoup de votre présence. Bonsoir. On sait à quoi on sera confronté le jour d'après, si on reste dans la même situation.
Він визнав, що країна може погодитися на заморожування втрачених територій, але тільки за умови надійних гарантій безпеки для решти території.
Et donc, si nous sommes faibles aujourd'hui avec la Russie,
Макрон різко розкритикував будь-які угоди, що передбачають скорочення української армії, назвавши їх приреченими на провал і попередні домовленості, як і попередні домовленості з Росією.
au fond, notre volonté demain, c'est de présenter un front uni entre Européens et Ukrainiens, dans ce moment de règlement du conflit, en réaffirmant qui est du côté de la paix, qui est du côté du droit international, mais surtout comment nous assurer collectivement que l'ordre international est respecté et que notre sécurité à tous.
Зрештою, наше бажання завтра представити єдиний фронт між європейцями та українцями в цей момент вирішення конфлікту, підтверджуючи, хто на боці миру, хто на боці міжнародного права. Але понад усе, як ми можемо спільно забезпечити повагу до міжнародного порядку та захист нашої колективної безпеки, адже від цього залежить безпека європейців та Франції.
Я нагадаю, що президент Володимир Зеленський завтра у Вашингтоні зустрінеться з очільником Білого дому Дональдом Трампом. До американської столиці також поїдуть очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, французький президент Еммануель Макрон, президент Фінляндії Олександр Стубб, італійська прем'єрка Джорджа Мелоні, британський прем'єр Кір Стармер, а також генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Водночас, як написали журналісти німецького видання «Більд», спочатку Трамп прийме лише українського главу держави. Європейські лідери та очільник Альянсу приєднаються до них пізніше.
Сполучені Штати шукатимуть і надалі шляхи до мирної угоди між Україною та Росією. Про це повідомив держсекретар США Марко Рубіо. Він заявив, що Україна обов'язково має бути частиною будь-якого мирного договору. Завтра президент Зеленський зустрінеться з Трампом у Вашингтоні за підтримки європейських лідерів.
Something that will be discussed. Critics of President Trump are always going to find something to criticize him and pay attention to him anymore, but I will tell you this.
Держсекретар підкреслив, що питання територій залишається винятково за Україною.
Putin is already on the world stage.
І додав, Сполучені Штати не тиснутимуть на Україну, аби вона віддала свої землі РФ.
He's already on the world stage. The guy's conducting a full-scale war in Ukraine. He's already on the world stage. He has the world's largest tactical nuclear arsenal in the world and the second largest strategic nuclear arsenal in the world.
Водночас Рубіо наголосив на головній вимозі Києва – гарантіях безпеки, які запобігатимуть повторному вторгненню.
He's already on the world stage. When I hear people say that, oh, it elevates him.
Putin has given repeated speeches now for 2.5 years.
Вони повинні мати можливість укласти гарантії безпеки, які гарантуватимуть, що це ніколи не повториться, що вони не вторгнуться через 2,5, 3 роки, 4 роки, чи коли це буде.
There's one they always cite, which talks about taking most of Ukraine and his view of history and how so forth and so on. The second thing the president, so we know what their side is demanding, and we obviously do Ukrainians are not in agreement with any of that.
Вони не хочуть знову сюди повертатися, вони хочуть мати можливість продовжувати відбудовувати свою країну та жити своїм життям.
The second point I would make is the president has said repeatedly when it comes to territories and territorial claims, that's ultimately something Ukraine will have to decide.
Це дуже розумне прохання, це те, над чим ми працюємо, і це те, що російська сторона повинна зрозуміти.
It's their territory, it's their country.
Очевидно, що як суверенна країна Україна має право, як і кожна суверенна країна, укладати союзи та угоди про безпеку з іншими країнами.
Ultimately, what they're willing to live with is what they'll have to decide. And maybe the answer is they're not willing to live with any of this. We don't know, but that's what we need to explore. In the meantime, the one thing we do know that Ukraine has said.
Росіяни вбили підлітка на Запоріжжі. Як повідомили в ОВА, армія РФ атакувала село Новояковлівку Запорізького району. Попередньо ворог застосував ФАБи. Загиблий 15-річний хлопець. Поранені його 12-річний брат, 8-річна сестра, а також їхні батьки та ще двоє дорослих. Ворог зруйнував ущент оселю родини, понівечено й будинки поруч. За минулу добу росіяни завдали понад 500 ударів по Запоріжжю. 10 населених пунктів опинилися під вогнем. Про це в ефірі телемарафону розповів речник Запорізької ОВА Олександр Коваленко. Унаслідок обстрілів пошкоджені приватні будинки, автомобілі й заклади освіти. Мирні жителі не постраждали.
Застосовують різні види озброєння. Це насамперед безпілотні літальні апарати різних модифікацій, це артилерія, це реактивні системи залпового вогню і це авіаційна зброя. Потерпають, звичайно, насамперед прифронтові населені пункти, які розташовані за 5, 10, 15 кілометрів від лінії бойового зіткнення. На щастя, ми за минулу добу не маємо ані поранених, ані загиблих. І, ну, а на жаль, ми, звичайно, що фіксуємо щодоби руйнування об'єктів житлової і критичної інфраструктури.
Російська армія впродовж дня десятки разів відкривала вогонь по двох районах Дніпропетровщини. За повідомленням ОВА, по Нікопольщині окупанти били FPV-дронами та з артилерії. У райцентрі та чотирьох громадах пошкоджені промислове підприємство, 4 багатоповерхівки, півдесятка приватних осель, господарські споруди, гараж. Зачепило легковик та лінію електропередачі. У Синельниківському районі постраждала Покровська громада. По ній окупанти гатили з РСЗВ.
На Межівську громаду ворог скерував БПЛА. Там горіли автівки й гараж. А по Новопавлівській громаді росіяни вдарили кабом. Пошкоджена інфраструктура. Понад три десятки населених пунктів Херсонщини опинилися під російськими обстрілами напередодні. Як повідомив в нашому ефірі заступник начальника Херсонської ОВА Олександр Толоконніков, ворог застосував дрони та артилерію, бив по житлових кварталах та критичній інфраструктурі. Пошкоджені приватні будинки та автівки, є поранені.
Вчора двоє людей поранені були, сьогодні вже в Білозерці також 93-го року чоловік звернувся за допомогою внаслідок атаки з безпілотника. Ну, за 2 дні троє постраждалих – це невелика кількість по Херсонщині, слава Богу. Ну, знов-таки, це не значить, що росіяни зменшили атаки або агресію на території Херсонщини. Багато випадків і скидів, і багато обстрілів.
Росіяни намагаються просуватися на Запоріжжі. За даними Генштабу, сили оборони відбили штурм на Оріхівському напрямку у районі Степногірська. А в нашому ефірі командир екіпажу окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Нацгвардії України, військовослужбовець на псевдо Бойко, розповів, що окупанти контратакують у районах Оріхова, Плавнів, Нестерянки. Також він підтвердив, що ворог перекинув на запорізький напрямок 15 тисяч солдатів. Нині військові загону «Тайфун» потребують детектор дронів, що виявляє ворожі БПЛА ще на підльоті. Долучитися до збору коштів на його придбання можете і ви. Реквізити бачите на своїх екранах.
Це значне підсилення, яке може змінити співвідношення сил, походження тих підрозділів <clears throat> з Курської та Сумської областей, і серед них добре підготовлені бригади. Фіксується перекидання, але зазвичай це зараз артилерійські системи, важкі безпілотники, засоби радіоелектронної боротьби, підрозділи повітряно-десантних військ, 7-ма дивізія, відомо, що теж, а на рахунок танків поки що немає якогось масового підвозу. Українські дрони, артилерія та високоточна зброя вже неодноразово знищували російські системи. Техніка на передових позиціях є вразливою для ударів.
Мультифункціональний ветеранський центр відкрили в місті Самар на Дніпропетровщині. За словами розробників, він поки в області єдиний. Там надаватимуть різні послуги і ветеранам, і їхнім родинам. Які саме у сюжеті Олени Мендалюк.
Прибита рука, так, кістка. Тут зараз стоїть металоконструкція. Якраз плануємо на днях знову чергову операцію по нервам тут. Будемо ставити нейростимулятор.
Станіслав зазнав поранень на Запорізькому напрямку. Боронити рідну землю він пішов добровольцем у 22-му у складі 122-го батальйону ТРО. Піхотинць воював на Донеччині. Та після влучання ворожого танка довелося полишити службу.
Поранення я отримав в Запорізькій області біля населеного пункту Залізничне, це між Гуляйполем і Оріховим. Поранення отримав від пострілу танку, це був перший постріл. На жаль, він був дуже влучний. Уламком перебило мені руку, пробило грудну клітину.
На шляху до повернення у цивільне життя ветеранові довелося здолати ще й бюрократичну тяганину.
Проблеми більше були в тому, що незрозумілий був алгоритм, з чого почати, куди звернутися вперше і які взагалі я можу отримати пільги або послуги, які доступні ветеранам.
А нині Станіслав дає інтерв'ю у ветеранському хабі. Його створили якраз для військових та їхніх родин, аби люди знали, куди звертатися і могли з'ясувати, що робити далі.
Ідея взагалі цього простору – це підтримка повна, комплексна ветеранів і їх сімей та родин. Це місце, куди можуть прийти ветерани, їх сім'ї і навіть просто відпочити, просто посидіти в тиші, нічого не робити, просто випити каву. Унікальність в тому, що тут мультифункційні послуги, тут є і кабінет психолога, кабінет юриста. Тобто ми робимо єдине місце, куди прийдуть ветерани і отримають повністю увесь спектр послуг.
Від психологічної консультації і участі в терапевтичних групах до юридичної та соціальної допомоги. Тут доступні також онлайн та офлайн курси, тренінги, професійні програми, підтримка щодо працевлаштування та відкриття ФОП.
Це перший ветеранський простір, впевнений, що не останній, тому що будуть локації, в яких ветерани зможуть знаходити нову спільноту, нові ідеї, підтримку, будуть соціалізуватися в суспільство, інтегруватися і повертатися до цивільного життя.
Цей ветеранський центр відкрили завдяки внескам міжнародних партнерів та відрахуванням із місцевого бюджету. Всі послуги в ньому надаватимуть безкоштовно. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
В Івано-Франківську відбувся другий всеукраїнський ярмарок ветеранського бізнесу. Понад 20 підприємців, серед них і колишні чинні військовослужбовці, продавали свої товари та послуги. Як такі заходи допомагають ветеранам розвивати власну справу, Жанна Дучак розкаже.
Штруцелі, гуляйпільський хлібчик, звичайний хлібчик, але чому гуляйпільський? Тому що пікся в Гуляйполі. Не часто, але пікся. Темний хлібчик по типу бородинського, так. Є з чорносливом у нас хлібчики, є в нас особливі багети.
Всі ці вироби лише кілька годин як із печі. Оксана трудилася всю ніч, щоб привезти на ярмарок все свіженьке. Жінка – ветеранка російсько-української війни. До повномасштабного вторгнення працювала медсестрою в дитячій лікарні. В березні 22-го долучилася до лав ЗСУ, служила бойовою медикинею у лавах 102-ї бригади. Торік восени демобілізувалася і вирішила зайнятися бізнесом.
Я зрозуміла, що мені треба щось робити, от і почала це робити буквально за кілька днів після повернення.
Любов до пекарської справи, каже Оксана, в неї ще з дитинства. Мама й бабуся багато чого навчили. На фронті, коли свіжий хліб був в дефіциті і мала вільний час, пекла для побратимів.
Для того, щоб я спекла хлопцям кілька батонів, вони мені спеціально купили електричну духовку, яку ми підключали до генератора. Тому були моменти дуже рідко, буквально там кілька разів, але хлопці їли свіженький хліб.
Чоловік Оксани теж військовий, зараз на лікуванні після поранення. І робота з тістом відволікає від тяжких думок. Міні-пекарня працює в місті Тисмениця, а власниця планує масштабувати бізнес. Участь у ярмарку допомагає їй не лише знайти нових покупців.
Можливість, в першу чергу, зустрітися людям, хай і не знайомим, так, але ветеранам. Ну, таким людям є про що поспілкуватися. Плюс показати людям, суспільству, так, що ми живемо. Які б ми не повернулися, такі ярмарки, такі зустрічі, вони показують суспільству і іншим хлопцям, і дівчатам, які повертаються з фронту, що все-таки треба йти вперед.
Продаємо пахощі, продаємо підставки під пахощі, продаємо трави, продаємо дерево паласанта, підставки, курительки.
Серед учасників і ветеран російсько-української війни херсонець Олександр. Він кадровий військовий у ЗСУ з 2012-го. Торік під час бойового завдання втратив ногу, лікувався у Львові. Тут і залишився жити. Відкрив онлайн-магазин із товарами для медитації. Цю ідею підкинула йому дружина, яка викладає духовні практики.
13 років, коли я служив в армії, вона мене надихала, щоб я щось почав. Але в мене була обставина, що я мав посаду, яка не сумісна з підприємською діяльністю, тому я не міг цього зробити. А зараз так вже після звільнення вирішили, що ну, а що, треба щось робити, треба якось шукати себе.
В Херсоні в мене був бізнес в темі краси. І, власне, чому у нас зараз магазин існує онлайн? Ми трішки налякані попереднім досвідом, коли ми змушені були закрити все, що було, виїжджати з окупації.
Подружжя їздить по всій Україні, і після кожного ярмарку у них стає більше покупців і з'являються нові знайомства серед ветеранської спільноти. А в цій палаці презентує свій бізнес чинний військовий Руслан Кулішенко. Власну справу започаткував ще у 2018-му. Сьогодні в нього вже ціла мережа барбершопів по всьому Франківську.
З початку повномасштабної війни ми півтора року стригли абсолютно безкоштовно всіх військових. Зараз у нас просто діє система лояльності. 25% знижки для ветеранів зараз. В нас повністю безкоштовні послуги всі для героїв України, інвалідів першої групи і для хлопців, які тільки повернулися з фронту.
Частину свого заробітку Руслан постійно донатить на ЗСУ, купує все необхідне для свого підрозділу і допомагає іншим, а ще безкоштовно проводить різні семінари для ветеранів. Ярмарок ветеранських бізнесів в Івано-Франківську проводять вже друге. Так організатори, представники першого добровольчого шпиталю «Брас» намагаються створити для учасників комунікаційний майданчик для обміну досвідом.
Ми ставимо в першу чергу за мету це ознайомлення одних ветеранських бізнесів з іншими і створення, започаткування якоїсь співпраці між ними, створення реалізації спільних проєктів, можливість представити себе для громадської спільноти, для того, щоб могти стати трішки більш відомим.
Зважаючи на популярність таких заходів, надалі їх планують проводити частіше, а ще й змінити формат, додавши різні інтерактивні воркшопи та тренінги. Жанна Дучак, Зиновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Відволіктися від тривожних думок і працювати за новим фахом. У Львові безоплатно проводять навчання з лікувального масажу для жінок, чиї близькі на фронті або полягли в боях за Україну. Як відбуваються заняття, дивіться далі.
За стислим викладом теорії слідує практика. Інструкторка ставить питання ученицям в процесі роботи з пацієнтами.
Як ви думаєте, що я буду з цим робити? Оминати. Так, тобто ми не будемо подразнювати тканину і ми не будемо робити так, щоб йому було боляче.
У кожної з учасниць навчань близькі воюють або ж загинули на фронті. Чоловік Христини на полі бою з часів АТО. На курсах вона намагається хоч трохи забути про тривогу за коханого.
Єдине, про що я його просила, що при будь-яких обставинах дай хоча б знати, хоча б плюсик постав, що у тебе все добре. І я буду тоді собі спокійна. Чоловік мій там, я тут, двоє дітей, тому є що трохи хвилюватися.
Христина взяла на себе весь побут і догляд за дітьми. Втім, прагне вийти на роботу і вже бачить себе масажисткою.
Насправді я вже під час курсів шукаю, куди би можна було піти працювати. Я розумію, що відкрити свою справу зразу це буде важко.
Ага.
А оцей палець де має бути?
Вверху ви його тримаєте.
Просто вверху тримаю.
Просто вверху, так.
Я не зачіпаю.
Помітні успіхи вже на третьому занятті показує Анна. Вона вимушена переселенка з Херсону. Жінка застала перші місяці окупації міста Росією. 4 спроби виїхати і вже в червні 22-го нарешті опинилася на підконтрольній Україні території.
Коли ти в окупації, коли ти звик жити в страху, наприклад, жити в страху, дуже важко звикнути до цивільного життя. Коли ти виходиш, і люди спокійно пересуваються по вулиці, і ти стоїш і думаєш, а можна робити крок чи не можна робити крок.
Анна досі адаптується до життя в іншому місті. Обрала масаж, бо колись цікавилася цією темою і планує відкрити власну справу. Заодно, щоб на волонтерських засадах допомагати ветеранам.
На початках здається страшно, бо невже ти зможеш освоїти це. Але насправді, от вже після третього, ми, наприклад, на минулому занятті ми робили повноцінний масаж.
Тобто я від себе в шоці від того, що я вже змогла зробити на третій масаж. Тобто я вважаю, що це прогрес.
Навчання триває місяць. Опісля учасниці отримують сертифікат, який надає їм право працювати за фахом. Та поки доведеться опановувати найтяжче – корекцію фігури і спортивний масаж.
Ми трішки з дівчатами поступово пересуваємося взагалі по знанням в масажних техніках. На сьогодні ми вчимо лімфодренажний масаж, вже вивчили класичний масаж. Дівчата дуже класно справляються.
Та основна мета занять – підтримка в період невизначеності. Громадська організація «Жіночі перспективи» організувала цілу серію безоплатних профорієнтаційних курсів для дружин і матерів воїнів. Серед них кондитерські, автодіагностичні, швейні і перукарські.
Жінки, які є дружини військовослужбовців, дружини загиблих, знаходяться інколи не в простій ситуації. Зокрема, вони не мають роботи чи не мають можливості піти працювати через те, що на ній залишились діти чи побут. Відповідно, ми хочемо, щоб жінки були більш економічно спроможними, щоб вони навчалися, щоб вони отримали другий фах.
Заняття з масажу проводять на базі однієї з приватних реабілітаційних клінік. У ній же випускниці надалі зможуть працевлаштуватися. Директорка Наталія Касаткіна визнає, потреба в якісних спеціалістах стає гострішою разом зі збільшенням кількості звернень.
Ми з задоволенням і готові їх працевлаштувати. Достатньо багато на сьогоднішній день є звернень. Ми маємо військових, які мають проблеми теж з спиною і різного характеру. Дружини військових, які на себе взяли дуже багато питань побуту.
За майже рік функціонування курсів, як підрахували організатори, 65% випускниць вдалося знайти роботу. Охочі приєднатися можуть звернутися до Офісу підтримки родин військовослужбовців у Львові. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Росіяни завдали ракетного удару по житловій забудові індустріального району Харкова. За даними ОВА, поранені двоє людей – 21-річна жінка та 13-річна дівчинка. Під ударом балістики і Сумська область, як повідомили в ОВА, попередньо минулося без жертв, утім є пошкодження. Балістична загроза досі триває. В повітряних силах повідомляли також про швидкісну ціль на Дніпропетровщину курсом на Павлоград. Росіяни атакують і ударними дронами. Актуальну мапу тривог ви бачите на екрані. Перебувайте в укриттях. Опівночі підбиватимемо підсумки доби, а просто зараз дивіться проєкт Анастасії Даугуле «Моя історія».
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.